Для мене саме головне було цікаво взагалі-то збірна, тому що організація, ну я, як бувший суддя, я два чемпіонати світу відсудив фінали. Так що я, в принципі, знайомий з організацією, але цікаво, цікаво ще раз увійти в це середовище.
Ну, как в целом впечатление общее?
Від гри збірної?
Ну, давайте чемпионата от игры нашей команды.
Ну, рівень команд, звичайно, досить високий, підріс. Загальне враження. Ну, по-перше, дуже негативне мені враження від того, що болільників немає нікого. На таких іграх 10-20 болівальників всього. І якщо добре розібратися, добре проаналізувати, то українська команда мала найбільшу підтримку. Весь час до 10 осіб були вболівальники, які вболівали. Є наші професійні вболівальники, які їздять за командою на чолі з Ігорем Шищенком, Щитенком. Я їм хочу подякувати особисто за таку палку підтримку нашої збірної. Я думаю, що в нас все попереду.
Ну и в игре сборной ваше впечатление. Чего не хватило? В принципе, вчера были близки, и сегодня.
Ну, да. Ну, по-перше, ми попали, я думаю, що в саму складну групу. Так, по пам'яті, Аргентина друга в рейтингу світовому, Іран, по-моєму, четвертий, якщо я не помиляюсь, Італія восьма і ми 11-ті. І то завдяки тогорічному успіху на Європі. Так що, бачите, хто міг колись подумати, що Італія буде найслабшою в нашій групі. А так воно і вийшло приблизно. Враження, ну, молодці, вчора зіграли дуже серйозну гру. Я думаю, я роблю такий прогноз, що іранці будуть, якщо не в призах, то дуже близько біля призів. Дуже хороша команда. Ну, Італія завжди є Італією. Трошки такий прикрий осадок від першої гри з Аргентиною. Ну, не вийшло в нас гри, як говорив капітан команди після гри, що не було гри, не було команди. Чомусь, не знаю. То тренерам видніше. Хоча Аргентина так з вигляду нічого собою не представляє. Немає високих гравців, але у нас виграли в Італії.
Очень защитная команда, да?
Да, защита дуже сильна, захист у них. І, ну, тут не буває слабих суперників. Я думаю, що це для всіх нас є великий урок для гравців побувати на фіналі світу. Я хочу нагадати нашим вболівальникам, що ми тут не були з 2001 року. Це вже успіх величезний, що ми сюди попали. Звичайно, хотілося, як не медалі, то десь повище. Ну, мається на увазі, ще ж боротьба не закінчена. Буде боротьба за 9-16 місце.
Але це хороший урок для всіх, для федерації, для гравців, для тренерів. Я думаю, у нас все попереду, немає чого, нічого не буває із нічого. Треба готувати, треба багато спарингів. Всім нам потрібно професійно до цього готувати, в тому числі і мені, як президенту Федерації volleyball.